Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я вже вдома, я вже вдома, мої любі. Я приїхала сьогодні е, трохи по зранку оббігала, телефон розрядився був. І поставила на зарядку, і не стало світла. То я так обдивилась сама чуть-чуть. Погода в нас така, знаєте, то сонечко, то, то трошки хмарки переходять. Якраз добре, так, знаєте, легко так сидіти. Але я тільки що вийшла, тільки що вийшла, бо появилось світло. І я думаю, треба вам щось зняти, треба щось зняти і треба щось м, зробити, хоч трошечки, треба хоч щось трошечки зробити. Думала, що мої е, троянди чи рози зовсім вже не цвітуть, думала, що все повідцвітало, але все цвіте. І щось повідцвітало, щось цвіте. Треба все пообрізати, піти то ті всі посохші, все, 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 все треба пообрізати. І треба взяти собі сікатор, відро, і треба то все пообрізати. Але я так ще, так ще сіла і на то все дивлюся, знаєте, дивлюся на то все таке. Вроді, вроді недовго з дому. Вроді з дому недовго, але то є літо, знаєте, то не зима. Що одне і то саме, нічого страшного, нічого, нічого не міняється. Але то, а то є літо. То йдемо, мої любі, покажу вам, що в мене цвіте і як в мене цвітуть лілії. Показувати багато є чого, ну в один ролик все не покажу, але трошки вам покажу, щоб ви подивилися і згадали те, що я вам показувала. <laughs> Дивіться, який то кущ, ага. Бачите, який то кущ. І там та цвіте. І пускає. І пускає та трояндочка. Ой-ой, може вона буде, може вона буде така, знаєте, велика. Але бачите, як вона, як вона цвіла і як вона відцвіла, все треба, все треба зрізати. Ну, прийду, все буду зрізати. А цей кущ весь навколо, весь у бутонах, весь в квітах, весь в квітах. Такі, такі гроняги великі.
Хочу вам сказати, що ця гортензія, бачите, пускає догорі. Значить, вона буде високий кущ. Значить, вона буде високий кущ. Добре, слава Богу. Добре. Добре, що росте. Добре, що росте. Ця гортензія піднялася, але пуплянків ще немає. Але піднятись піднялась вже догорі. Слава Богу. Цвіте моя лілійка тут, бачите, така блідорозовенька, блідорозовенька така. О, всюди буріни, ви розумієте, от я, я що ті буріни змикувала, а вони знову. Тут цвіте бджоли, той мій колосок. Ромашки. Тут лілія цвіте, дивіться. Ой, я не знаю, що тут в неї є. Два пагінці. Два пагінці. Бачите, який один. Що то по мені літає? Бачите, який один е, букет на одному пагоні. Бачите? А це другий молоденький. Отак. Отак розцвіли. Така краса. Бачите, мої дорогі, кілько я маю роботи. То все пообстригати, пообрізати. І тут і колосок, і ромашка, все, і там у мене все позацвітало. Така лілійка, бачите, жовтенька. Там розовенька така. Пустила там пару таких пагінців. Тут ця лишень тако. Я її розсаджувала і роздавала, того вона така бідна, ця біла. Лиш має дві квіточки. А пахне, а їй так було багато. Я не знаю. Все треба пообстригати, все треба пообстригати. Ой. І тут юка розцвіла. Ну, вони будуть великі, ну, вони розсаджені. О, ця лілійка напускала таких маленьких. Бачите? Вона не пахне, вона не пахне, вона така е, блідо-жовта, але вона не пахне. Ні, не пахне. А ви бачите, то, що я привезла була з Польщі, щось воно вмерло і стоїть. Вмерло і стоїть мертво. Воно щось має, дістало якусь хворобу. Ви бачите, що воно дістало хворобу?
Ну, треба покропити. Ну. Воно якесь, знаєте, оброблене, то воно не хоче такого простого, воно хоче всього такого хімії, хімії, хімії. Ну, най. Йдемо, подивимося ще далі. Бачите, отако. Тако з вигляду нічого. Але то все як треба пообстригати, то треба часу. Треба часу на то все. І тут в мене цвітуть лілії здовж, здовж. І тут. І ця цвіла вже відцвітає, треба прив'язати. Буряни, видите, все треба пообрізати, повичищати. Тут лілейник. Тут мій лілейник такий. Бачите, який лілейничок? Я його розсадила була на кущики такі. Така лілійка. Бачите, яка ще лілійка є. Пустила. Чи це не, це не пустила, це не пустила, це бур'ян. А я думала, вона пустила. Не пустила. Тут всі маленькі. Така лілійка. Там вишневі. Це такі я пересаджувала, а вони не попускали більше, лише трошки. Тако самі цвітуть. Десь чоловік мені рвав е, пару абрикосів, але я не вижу. Але я не вижу. Але я не вижу. Отут мої лілії. Бачите? Така розова, така. І сюди отакі. Бачите, всюди. Там, де натикані, натикані, всюди вони. О, там ще якась чи розова, чи вишнева. Коротше, їх всюди є. Тих лілій. Це ще така дрібненька, ще саме пізно буде цвісти. Бачите, саме пізно. Треба щось купити, щоб ті лілії покропити. Знаєте, щось купити, щоб їх обризкати, аби вони, аби вони відійшли. І тут така лілія, красуня.
Тут гортензійка розцвітає. Всі квітки вам покажу. Всі квітки вам покажу свої. Йдемо сюди, подивимося. Персики наростають, знаєте, персики наростають, але там нектаринка пропадає. Вони наростають, але їх треба кропити, бачите, від, від того, щоб від гнилі. І тут покажу вам свою красоту. Свої тут лілійки. Бачите? У мене зацвіли лілії. Але все сухо, дощів нема. Нема дощів, сухо і все. Отак зацвіли. Що з тих помідорів? Подивіться. Нічого нема. Ну, то нема. То нема. Той крайній ряд, що я висаджувала такі маленькі цибульки, просто висіювала їх. А тут трохи випродувала, трохи пересаджувала, розсаджувала, отак. А трохи роздавала, знаєте, а трохи роздавала отако. І ці такі помаранчеві, чи як вони називаються. Я думала, вони вже повідцвітали. Я думала, що вже нема моїх квітів, вже навіть не подивлюсь. Бачите, як, як бджілки звиваються, як бджілки звиваються. Ця біла така, ця інакша, бачите, ця інакша, а ця отака, отака. Якась така лимонна, ця лимонна якось. Нема, бо тут я викопувала їх. Викопувала, та й тут нема. Отак, отак мої квіточки бідні в такій суші. Суші, суш така, аж потріскала земля. Бачите, аж земля потріскала, така суша. М-м.
Не знаю, а ну підкажіть мені, хто знає, що робити з чесником. Цибуля лягає. А з тої цибулі там, що на городі, не знаю, певно, нічого не буде. Ну як, треба купити її ще підживити чимось трошки, щоб вона хоч трошки поправилась. Моркву пересапати треба. Коротше, роботи ціла купа. Я приїхала і роботи ціла купа. Отак, тут треба попересапувати цей перчик весь. Тут він ще так нічого. А там то, то трохи все бідне, бідне. Ну, але нічого. Але нічого. О. Персики. Чоловік мій так все шкодує того гілля, знаєте, і все, то, то так все воно в тих чагарниках. Ну, я то то все ви, е, вичищала, а він полишав більшу половину. Та й все, от, знов якась біда на персиках, знов якась біда. Файні персики, такі нічого. О. На всі малесенькі. Ну, то треба все, все кропити сто п'ятдесят разів. Це щось жовтіє, не знаю, що вона, що такий сорт, чи вона щось, щось бідує, не знаю. О, а там ще нічого нема. Ну, не покропили від, не покропили від, від парші, певне. Ну, від, від гнилі, певне, що. І того. Бачите, о, в'яне, в'яне, сонце таке, і все, і воно все сухе, все в'яне, все в'яне, треба буде все полити. Це немає пупляночків, це немає, а о, бачите, яке. Яке все бідне, на вечір все треба полити. А ця трояндочка цвіте, вже і відцвіла. Пупляночок ще має. Треба все тут піти позривати, позрізати. Вона буде пускає, бачите, буде росла ще вище. Знаєте, обійшла, вроді нічого, вроді нічого, то то все. Ну, але хоче, хоче рук, хоче, щоб прикласти трошки рук. Чоловік робив, що міг, а, але то все, ну що йому там будуть мої квіти, мої квіти, буде моїми квітами переживати. Щось, щось робив свою роботу. Слава Богу, що хоч робив свою роботу. А вже квіти, вже Бог з ним, як є, так є.
Йдемо, я вам покажу, які у мене ті черешні, що дійшли. Я м, скажу вам, я пробувала, але вони вже, ну як, вже все, вже їх нема що рвати. І куди їх рвати? Що з ними рвати їх і куди їх рвати? Най, вже і так буде на цей рік. Знаєте, цю нектаринку не треба жаліти. Треба її чисто піти, піти її чисто пообрізати, бо вона далі пропадає. Пропадає і все. Так як персики ще не, не дуже, то нектаринки катастрофічно. Покажу вам черешні. Бачите, як черешні рвали, рвали, рвали. Подивіться. Подивіться, які черешні. Ага. І треба, щоб мені ці черешні чоловік обірвав. О, може, з цих черешень я зроблю якесь, якесь варення з цієї черешні. О. Ця половина вся, вся в черешнях. Дивіться. Дивіться, дивіться, які гроняги. Ну, отак. Отак. Такі черешні. І пропадають. Ну от, мої любі, обійшла з вами по квітах. Пройшлася, подивилася. Добре, я так, знаєте, спереду, як приїхала, поверхово подивилась, а туди далі не дуже, то так проходила. Ну, але нічого, нічого. Все добре, все добре, все дуже добре. Щось не так, то я поправлю, то все пообрізаю, повичищаю. Мені би така погода була. От, якщо така буде погода, то супер буде. То буде супер. О, хочу вам сказати, о, хочу вам сказати, що, можливо, сьогодні буде ролик з посудом. Ну, не знаю. Якщо я розпакую, то, можливо, буде ролик з посудом. Е, хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, переходьте на канал, підписуйтесь. Я надіюсь, вам там буде цікаво, мої дорогенькі. Надіюсь, буде цікаво. А зараз, ну, тільки щоб було світло, тільки щоб було світло. А зараз, що, мої любі, вам ще сказати? Що вам ще сказати?
Дома, дома та є дома. Але й там мені добре, мені там добре, мої діти мене не, не кривдять, не обіжають, так що мені, мені добре. <laughs> Мені було добре. І там. І приїхала сюди, і тут нічого. Чоловік, скажу, скажу вам так, як є. Чоловік не <laughs> зразу не дуже, не дуже так, е, ні, та він нічого, але о, прийшла вже, хоч би переоділася, то вже не переоділася, все, всюди ходить, і ще йде їй поможи. Кажу, я вам покажу. У мене, е, я лиш поїхала, і сім каченят, сім каченят е, під качки вилупилось. Він забрав у брудер. А так, під індички, всього-навсього п'ять цеплят. І він теж туди їх. Ну, а качка є качка, знаєте, і що воно буде тими, з тими цеплятами в тім брудері? Світло то є, то виключають. І я приїхала, навіть до хати не заходила, навіть не заходила і не переодівалася. Зразу пішла, подивилася, відкрила, то то все. Ще було світло, їх всіх, там, де в мене були індичата. І кличу його, кличу його, ходи, ходи, поможе. Що тобі вже помогти? Вже приїхала, вже починай. Що помогти? <laughs> Ну, і то поміг мій, каже, все. А вона ще навіть не переоділась, і вже вона все, вже вона тут приїхала і керує. <laughs> Так може бути, отак може бути, ви кажете. Mm. Ой, якось так, мої дорогенькі, якось так. Добре, мої любі, добре. Надіюсь, що я буду частенько до вас виходити. Надіюсь, що все буде добре. Що все буде добре. І що вам ще сказати? Що вам ще сказати? То вже будемо бачити, що, що далі казати і що далі в нас буде з того виходити. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. Бо біда, біда, мої любі, біда. Шануйте один другого, шануйте. Все, все, на цьому буде все. До зустрічі, мої хороші. До зустрічі. Всім пока. Пока, мої любі. Всім пока.